Шановні пані і панове, сьогодні я хочу зосередити вашу увагу на актуальних питаннях громадського здоров'я у Вінницькій області, а саме на ситуації із дифтерією і правцем. Чому це важливо? Тому що хочемо не хочемо, але поодинокі випадки реєстрації дифтерії в Україні все ж таки відбуваються, а поодинокі випадки правця відбуваються в тому числі і на теренах нашого регіону. Однією з основних причин реєстрації таких випадків це саме є недостатній рівень щеплень. Рівень вакцинації проти дифтерії та правця становить 53% серед дітей віком до року. Це, в принципі, більш-менш прийнятний показник, але 26% дітей віком старшого року. Да? Тобто він має так само приблизно сягати 50% і не менше. Черговими ревакцинаціями проти дифтерії та правця охоплено 41% дитячого населення, хоча має бути приблизно 80%, і тільки 32% дорослого населення. А тут показник має складати 95%. Незважаючи на значні досягнення медицини, загроза дифтерії залишається актуальною. Найбільш вразливою групою залишаються діти, хоча останній випадок дифтерії в нашому регіоні реєструвався ще в 2012 році. Ситуація з правцем так само вимагає нашої пильної уваги. За останній рік в нашому регіоні зареєстровано випадок правця, і якраз він був пов'язаний з тим, що дитина не була імунізована. Які заходи здійснює наш Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб? Моніторинг ситуації. Ми постійно відстежуємо епідситуацію та аналізуємо причини спалахів. Ми разом з Департаментом охорони здоров'я та реабілітації нашої адміністрації проводимо інформаційні кампанії серед населення, розповідаємо про важливість вакцинації, організовуємо додаткові пункти щеплення і в тому числі на виїздах. Співпраця з нашими медичними закладами, закладами охорони здоров'я, надаємо їм методичну допомогу, допомагаємо їм, але так само разом здійснюємо безпосередньо вакцинацію населення. Нагадуємо, що вакцинація – це є найнадійніший спосіб захисту від дифтерії та правця. Вакцини є безпечними та ефективними. І так, наш заклик. Батьки, вакцинуйте своїх дітей за календарем щеплень. Це запорука здоров'я ваших дітей, а іноді і їх життя. Доросле населення. Перевірте свій імунітет проти дифтерії та правця. І якщо у вас немає інформації щодо щеплень, попередніх щеплень, то зверніться до свого сімейного лікаря. Медичні працівники, продовжуємо активно інформувати населення щодо вакцинації і так само щеплюємо наше населення. Ситуація з дифтерією та правцем в області є контрольованою, але вона вимагає постійної уваги. Тільки спільними зусиллями ми зможемо забезпечити епідеміологічне благополуччя нашого регіону. Формуємо культуру здоров'я разом.
Завдячуючи вакцинації, людство забуло про такі важкі інфекції, як дифтерія, поліомієліт, правець. Ми забули, що до вакцинальної часи кожна четверта, п'ята дитина помирали від дифтерії. На сьогодні вакцинація повністю захищає наше суспільство, наших дітей і дорослих від цієї грозної інфекції. Однак в складні часи повномасштабної війни, в часи, коли йде міграція населення, коли люди переїжджають з одного місця проживання в друге, ми маємо бути захищені і пам'ятати про те, що така інфекція може бути, оскільки його збудник, збудник дифтерії, продовжує циркулювати в середовищі і ризик захворіти залишається у разі відсутності захисту від цієї інфекції шляхом створення імунітету після вакцинації. В вакцині знаходиться захист від дифтерії і від другої грозної такої хвороби інфекційної, як правець. Про цю інфекцію ми пам'ятаємо, оскільки щороку реєструються випадки захворювання на правець як дорослих, так і дітей. І, на щастя, за останні декілька років смертельних випадків не було, але в нас декілька років тому був випадок смерті дитини від правця. В цьому році в нас випадок, коли лікарі врятували життя дитини, але це 3 місяці боротьби за життя і здоров'я дитини, яка не була щеплена і захворіла на правець. Правцем ми можемо інфікуватись при відпочинку біля річки, відпочинку в лісі. Ми можемо інфікуватись, якщо дитина катається на велосипеді, впаде і має травмування, навіть невеликі, які були при попередніх випадках захворювання дітей на правець. Для того, щоб захворіти на правець, якщо людина не вакцинована і не має захисту, достатньо невеличкої травми шкіри і попадання збудника в організм. А захист простий і ефективний. Для дорослих, починаючи з 16-річного віку, кожні 10 років ми маємо вакцинуватись комплексною вакциною від дифтерії і правця.
Діти до 16 років вакцинуються і ревакцинуються згідно календаря щеплень, і треба завжди дотримуватись рекомендацій сімейного лікаря, коли вони нагадують про необхідність прийти і отримати щеплення. Я наголошую на тому, що специфічного лікування проти правцю не існує. Є імунобіологічні препарати, так звані сироватки, які є в незнижуючому запасі в області, але це складне лікування, яке не завжди дає позитивний результат. Тому в цьому випадку, в випадку запобігання наслідків, важких наслідків від захворювання на правець і на дифтерію, шлях більш легкий, більш ефективний – це вакцинація. Бережіть себе.